Гайд. Всім привіт. Є трохи роботи. Я треба привезти дрова. Трошки поділюся з вами. Тут зробив, де в мене був електропастух. Тут зробив яслі. Та й трохи коло хати кошу. Так як коли переважно кобила пасе на полях, далеко так на ланцу. Але тако, як є якоїсь більше роботи коло хати, то прибиваю або коло хати, або вкошую, та й тут кидаю стійку. Хто видів, хто не видів. Купив таку кобилу. Зараз покажу ближче. Трохи грузі. Ну, мечка. Трохи тут млака. Там ніби не було млаки, але то тако як стоїть, то й вмісило. Але я відтак тут поставлю, зб'ю такий трап з дощок, аби було тут краще їй стояти, аби не треба в млаці стояти. І тепер дощова погода, то якби трохи сухіше, то цього би тут не було такого під ногами, бо сюди в загальному то сюди нормально, лише тут трохи де стоїть. Тепер коли на сирому, то даю їй овес, ячмінь. Це разом переколотую. Тамка має пів відра 15-літрового. Така пайка в неї. Рано ввечері, якщо є якась робота. Якщо вона десь ближче сюди коло хати. Якщо десь далеко на полях, то переважно нічого не вожу туди на поле. Так, кобила, дочка жеребця, жеребець буржуй такий був, я вже розказував там. Хтось його знає, я точно не знаю там породи, але хтось сказав мені, що то був радянський ваговоз, тато її.
А є там, що дивився в коментарях, хлопці писали, що там інакша якась порода була. Точно не знаю, не годен сказати. Але досить того, що кобила мені подобається як на вигляд, так в роботі я довольний. Там все, що мене цікавило, мені люди розказали. Так, як сказали, так і є. Що я довольний, дякую, що так сказати, розказали правду. Зараз буду впрягати, покажу вам продовження, буду їхати. Треба фіру перевезти дрова. Я зав'язую, я зав'язую. Отак тут в'яжу таких два пасочки. Беру, тут загинаю. От такий для мене саме швидший і простіший спосіб. І в більшості так я в'яжу. Оце просилюю вверх тако, би у нас тримав. І все, такий простенький, швиденький варіант. Що знімати? Так, бо я не. Я така шлея шкіряна. Шлею купував в Косові. Ніби це подарок. Тато мені подарував шлею.
Ай. Так, запряг уже їду. Напевно, на фірі мене не дуже буде чути, але помале. Гайд. Зараз покажу. Будемо грузити дрова. Кобила робоча, в фірі, в лісі, всьому розуміє. Не продається. Дощі пару днів йдуть, у нас сюди такі поробилися болота. Що. Куба, помалу. Дуже широко нога назад не йде. У неї така постанова. Вода стоїть дорогами. Дощі наробили трошки собі. І весна, що то земля швидко впитує, але це тримається. Вже земля поживилася. Але то якби вже дуже файні погоди, то вже брали би всі за сіна. А так, ще трошки люди роблять собі інакшої роботи. А ти в кадр тебе трохи?
Оль. У нас їдуть, що кінь, якщо їде в однокінці, то у нас їде з правого боку. Оль. Тепер дешель переломився, був якось. Треба замінити другий. Я вже врубав, що я врубаний. Треба файно з ним доробити ще до пута, поставити другий дешель. Оль. Віщ. Оль. Загрузили фіру дров букових.
Пр. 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 Так виглядає. Колеса попідсідали. Пр. Але помаленьки стартуємо. Гай. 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 Загрузили це все практично до берега. Тепер сюди ще не стрімко, але це все вгору. Камера того не буде передавати, бо то не буде розуміти на камері. Гай. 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 Біж. Гай. Р. Дихне трохи. Р. Р. То туди все до берега. Але та камера, я знаю, що не передає сюди так, як тут є насправді. Бо то не розумієте. Так на ці. Пр, пр. Я би встав трохи, би їй було сюди легше всюди, де до берега сі їхало, але там треба керувати, а там нема можливості з боку попри фіру йти, бо не можеш сі влізти з двох боків великий берег.
А сюди вже не злажу, бо сюди вже по рівному і зараз у долину. Віщ. Знову починається дощ. Тут треба ліце брати двома руками, щоб включуся. Р, р, р. Р, р, Оль. Р, Оль. Оля. Оля. Р, р, р.
Ай. Ай. Торік, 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 назад, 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 торік, назад, годі, назад, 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 назад. Ну, ході, ході, ході. А якщо лиш, ти хочеш там взяти. Привезли, розгружуємо. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Кому цікаво, слідкуйте. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.